Начебто як юху.
Я ж думаю, що ні. Так, хтось є, нікого, не, нікого немає.
Паблик, дивись, чи воно там показалося.
Є, запущено.
О, боже мій, нарешті. Держи. Давай спочатку.
То треба комусь написати, що
Щоб почекали. Треба написати там по тому минулому, щоб сюди підключились люди.
я є, хтось є, хтось пише, здорово, я є. Здорово.
Так, Андрій.
Давай я минуле зайду.
Напиши в минулому. Так, друзі, sorry, що ми так довго, ну це капець. Тут з цим ютубом ми таки досі дійсно вчимося, вибачте за затримку. Налаштували майже все, все правильно, але не підключалася трансляція екрана до, а, до самого Ютуба. В общем, на наступний раз ми підготуємось краще, вийдемо ще зайвий раз до вас в YouTube. Так, будь ласка, на пряму трансляцію. Так, так, супер.
Не знаю, зараз подивимось.
Тому змінюємо посилання, зробили його новим і просто переходимо вам, зробимо вам по-сільське. Зараз Віталій буде з відео вам знімати з телефону, як я роблю розіграш на комп'ютері. Не вийшло зробити мені відразу з першого разу по-крутому, але буде. Буде наступний раз, обіцяю.
А тим часом наш диспетчер нас перегружає там в траку. Я йому помагав, помагав і коротше.
Прийшов мені допомагати, головний помощник сьогодні.
Да, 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 я то я таки вибачаюся, не сильно опрятно.
Так, але все одно ми стараємося зробити все по-чесному, все як запланували, майже там встигаємо буквально на пару хвилин запізнення. А, хочемо сказати, що на сьогодні був запланований розіграш ста доларів, який ми проводили в минулому нашому відео.
Вибачаюсь, нас бачать чи ні? Чи ми просто. Е...
Та ні, наче бачить. Привіт, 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 привіт всім, привіт. Скажіть, будь ласка, чи все добре чути, чи все видно? Зараз почекаємо, поки хтось нам напише, щоб ми розуміли, що ви нас чуєте, бачите і розумієте. Бачимо, бачимо.
Чуєте?
<laughs> Бачить, не бачу сто доларів. Ну, сто доларів почекайте, не так швидко. Супер, нас видно і чути. Ми раді.
Прекрасно.
Так.
Виходь.
<laughs> Що б ми хотіли б вам сьогодні попередньо сказати, перш ніж розіграти? Друзі, ми дізналися деталі про YouTube, що YouTube іноді, коли можна робити відмітку інших соціальних мереж, може видаляти ті коментарі. І ми з цим стикнулися, нас попередньо попередили ви, хтось один із вас, дякуємо вам за те. Тому що попередньо уникнути якихось образ від вас чи якихось недорозумінь, ми хотіли б вам повідомити, що ми оберемо сьогодні не одного переможця, а на всяк випадок ми оберемо їх десять і пропишемо їх по списку.
Тобто вона має на увазі, якщо ви виконали всі умови, наприклад, є людина, там, наприклад, там Коля якийсь. Він не виконав умови, він підписався, він збив коментар, але він не позначив свій інстаграм і не відмітив, і не відмітив нас в цьому інстаграмі. Якщо він це не зробив, типу, йде слідуюча людина, тобто вже друга людина. Друга людина, да, наступна по списку.
Наступний по списку, так.
Друга людина, наприклад, виконала ці всі умови, все, він виграв сто доларів, ми йому відправляємо сто доларів, він happy, ура, і все, все супер.
Ну і на тому список закінчується. Тобто це зроблено для того, щоб ми не перевиходили наступні рази в ефір, а просто збираємо список на всяк випадок, якщо хтось із вас не довиконав умови.
І це все буде записано відео, як воно наглядно, там ми пишемо до людини, ми скидаємо всі гроші, типу ми, як це правильно сказати, е, дамо отчет. Да, да.
Так, дамо звіт.
Дамо звіт, то все нормально.
А, е, запитання, усі, що ви задаєте, зараз Віталій буде вам поступово відповідати, поки буде знімати те, що я роблю на екрані. А якщо ні, ми обов'язково залишимось після трансляції, після розіграшу і відповімо на усі ваші запитання. Так, е, проговорили про те, що ми робимо список. Е, і зараз наразі почну е, робити розіграш і поступово буду розповідати усі деталі, якщо якісь будуть спливати. Ну що ж, готові? <laughs> Поїхали!
Я виграю чи ні?
Ти перший, хто? Ти вже виграв. Джекпот. Так, друзі, використовуємо для того, щоб...
Так, видно нормально, монітор видно?
Мені здається, що не дуже. Так.
Отак краще видно.
Давай-ка ми зробимо отак.
Це поміхи були.
<laughs> Сміха справа. Так, ну що, друзі, використовуємо ось такий рандомайзер для визначення переможців.
Так, треба далі, да?
Не дергайся, будь ласка, людям не видно.
Вибачте, вибачте, люди, пожалуйста. Трохи, трохи ближче.
Заходимо зараз.
Зараз, зараз, зараз. Ми, ми, я б як зразу виграємо людину, ми зразу вже і це.
Беру посилання з нашого відео. Копіювати. Щоб ви не думали, що це якесь інше відео. Ось Universal Studio Orlando, розіграш сто доларів, що їсти в траку.
Не, якщо ви щоб понімали, це там сорок п'ять людей, які нас дивляться, то це всі мої родичі. І наскільки в мене багато родичів, наскільки сильно я їх люблю, да.
Так, хоп. Так, ну що, скопіювали, вставляємо в рандомайзер.
Жінка біжить. О.
Вставляємо в рандомайзер. Це те ж саме посилання, що було, але на всяк випадок, що ви не думали, що я вас обманюю, перевставляю його ще раз. І так, підтягуємо. У нас було п'ятнадцять вісімсот майже тисяч переглядів.
От так краще. п'ятнадцять вісімсот переглядів, дванадцять вісімсот, е, тисяча двісті вісімдесят шість лайків, хотілося більше б. І коментарів триста п'ятдесят чотири. І вона зараз буде нажимати.
Так, е, попередньо хочемо сказати усім вам дякуємо, що ви залишаєтесь з нами, дякуємо, що ви приймаєте участь у всіх наших таких авантюрах.
Так, Надь, скажемо людям потім, їм дуже інтересно. Скажеш потім дякую, хай хано виграє хтось.
Ну, так, тут трошки чекаємо інтригу. Так, нажимаємо Randomize. Карл Моде... Модэстович. Так, Карл Модэстович, ми е, прописуємо вас першим у списку.
Е, ні, ні, ти напиши сфоткай, зроби сфотку, фотку просто.
Вітальчика, прописуємо першим Карл Моде... Модестович. Е, дуже цікаво у вас ім'я, якщо чесно, важко, важко е, прописати навіть. Так, додаємо ось список окремий.
Давай далі.
Карл Модестович, ви є першим в списку на розіграш сто доларів. А, на жаль, вашого нікнейму тут я не бачу. Якщо ви відмічали нас в Інстаграмі, будь ласка, напишіть мені туди ж в Інстаграм, і тільки тоді, коли я отримаю від вас повідомлення, я зможу помітити, чи ви робили розповідь нашого відео до сьогоднішньої дати двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять третього року до дванадцятої години включно. Всі перепости, ті, що будуть здійснені після, не будуть враховуватись. Розіграш закінчимо прямо зараз. Тому е, вводимо, вводимо зараз Карла Модестовича першим в списку і вибираємо ще дев'ять наступних.
Ще дев'ять людей.
Наступним є Вадим Viktorovuch. Дякуємо, Вадим, за участь. Молодці, як для починаючих блогерів, відео змонтовано прикольно. Наснаги вам у просуванні україномовного Ютубу. Дякуємо вам, Вадим.
Пиши.
Записуємо вам наступ... вас наступним.
Ви, друзі, ви, ви зрозуміли, навіщо ми це пишемо. Бачите, у нас же другий комент, і тут немає його нікнейма в Інстаграмі. Але наскільки ми знаємо і наскільки ми пробували, що буває, вони удаляються. Тобто ми, ми зв'яжемося з цими людьми, ми дамо отчетність, напишемо їм, додамо скріни там, якщо їхній нік є, і Надю відмічали, бачите, ось номер два, то ми скидаємо їм гроші. Якщо ні, переходимо до других людей.
Вадима, Вадима Вікторовича ми додали.
Надежда.
Так, наразі знову не бачимо Вадима нікнейму. Або YouTube удалив, або ви його не прописали. Якщо, а, коли ви мені напишете в Інстаграмі не буде а, попередньої відмітки нас у сторі, то, відповідно, ви не зробили останні умови і переходимо до наступного переможця. І так, третім на чергу.
Третьому сто відсотків є. Слава Україні, героям слава.
Героям слава Василь.
Василь.
Так, записуємо Василь вас третім у списку.
Чи ж, якщо я там по- по- подумав, я виграю сто доларів чи ні?
А ти що, приймав участь, жулік? <laughs> Vasil.
Ну ладно, ну хотілося б.
Е, так, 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 це тут не треба. Vasil, записали вас третім у списку. А, будь ласка, напишіть мені е, в Інстаграм.
Давай далі. Ну, ви щоб розуміли, я кажу, ми от вигружали трейлер, ми мали о дев'ятій годині виїхати, ми ще не виїхали, і в мене там бідний мій диспетчер це все робить, перезагружає. Надія, давай далі.
Так, але ми дали вам слово і виходимо вчасно в ефір, майже вчасно.
Да.
Лайк. Сухо, класно, v1var zero. Ну, я думаю, що ви не приймали участь у розіграші Вівар, але я на всяк випадок запишу вас, е, так як ми проговорили умови.
Вивара. Записуй, записуй.
v1var zero, напевно, так. Ви четвертий у списку.
Так, є четвертий, давай далі.
П'ятий у списку у нас
Так, всім видно, да? Всім видно чи не видно?
Petro melnyk. Дякую за позитив і гарне відео. Могли б ви поділитись, звідки закачуєте такі смаколики? Які смаколики ви саме маєте на увазі?
М, Так, пишуть, хто перший. Д- Дивіться, перший Карл Модэстович. Ну, і там ним немає нічого, я не знаю, ми з ним будемо, ми з цими всіма людьми будемо зв'язуватися, якщо вони виконали умови, то комусь піде. А якщо ні, то будемо... Ну, я думаю, з десяти людей хтось має заробити ці гроші, що за приколи. Так, що п'ятий є в списку. Давай далі.
Petro melnyk. Шостий в списку буде
Давайте, щоб коментар вже був.
Ramaha.
Ramaha, ти красавчик, ну щоб ти ще свій нік написав, то тобі б не було.
Чого такий хлопак не на війні? Шановні українці, слава Ісусу Христу, Спасителю нашому, дякую за відповідь.
Е, Друзі, зразу, зразу дам відповідь на це питання. Е, Я ще виїхав у двадцять першому році. Ми звідси як можемо, так і допомагаємо.
Так, Ramaha, я думаю, я вас записую також шостим у списку. Думаю, ви не приймали участь, але все робимо по правилах, так як пообіцяли. Шостим є Ramaha. Наступним є сьомий.
Давай далі. Давайте хтось з-
Екатерина Зобенько. Привіт, чудове відео, чудовий інформативний супровід, наче там побувала. Ви великі молодці, успіхів вам. Так, Катерина, записуємо вас сьомою у списку.
Друзі, ну все одно ж там є коментарі з ніками, що вони не попадають.
Так, запис. <laughs> Так забереш, заберемо.
Мені вже, мені, мені вже диспетчер пише, щоб я молоток забрав.
Екатерина Зобенько, прописала вас сьомою по списку.
Давайте хтось з ніком.
Восьмий. Евгений Целуйко. Все гарно, зйомка, монтаж, подача матеріалу, впевнена і гумор, дівчина гарна. Но навіщо ви перекручуєте слова по типу? Працюємо в тімі, це must have, може не варто вподо... вподоблятися тим рунглішменам. Вау.
Да, ні, ми, ми, ми наоборот, ми українські слова переробляємо на англійську і Українською.
То така фішка у нас.
По-другому. Да, да.
Так, е, Целуйко. Прописали вас восьмим у списку. А, наступним по списку
Ой, дай Бог, свій трак колись буде, але ж не зараз таким маркетом.
Маркус Мен. Прикольні вихідні у вас. По їжі взагалі підхід бомба. Краще тратити бабло на правильне харчування, ніж на сіньку і табак. Згодні. Щодо грошей, задонайте їх на армію. Це єдине, що нас врятує. А, ну і лайк. Кльова сережка у Надійки. За сережку дякую. Е, гроші ми, відповідно, донатимо і без того, що ми їх розіграємо, повірте нам. А, задонатити ми приймаємо це, цю відповідь. Якщо виграєте ви, доходить до вас черга, тоді ми ваш виграш просто донатимо і від...
Ну, ми просто, ні, ми просто скидаємо вам, ви собі як порахуєте за потрібне. Записуй, давай, давай, щоб у нас хтось був.
Маркус.
Надь, наверно, треба доходити до того, коли не буде нікнейма, бо якщо цих всіх не, не буде, то треба буде заново робити.
Маркус Мен.
Маркосмен, давай.
Так, Маркус Мен, прописали вас дев'ятим по списку. Наступний десятий по списку. Надіємось, тут попаде вже коментар. Ні, не попаде.
Це жах.
Лам.
Записуй, я буду читати. Щодо покращення відео, то вставляйте більше моментів з краєвидами під час руху трака. Дякую, ми це врахуємо. Там далі відео. Нагадую, ми записуємо відео, десь відстаємо на місяця півтора, так?
Так, у нас по хронології ми трішечки відстаємо зараз наразі, але ми стараємося наздогнатися. Так, Ламберджек.
Боже.
Ламбер...
Якщо чесно, я це не можу прочитати. Лам... О, ні, можу, Ламберджекмен.
Ламберджек Мен. Ви, напевно, не хотіли, щоб ми дізналися, хто ви таке є.
Давай далі, поки не дійдемо до нікнейма.
<laughs> Так, ну що, ми на всяк випадок хочемо дійти до коментаря, який буде відмічений з нікнеймом. Просто на випадок того, що ніхто з вас раніше, ті, хто писали коментарі, не прийняв участь у розіграші або не виконали всі умови. Тому наступним по списку буде
Давай зі. Почому я підписався?
Андрій Жвавий. Почому підписався?
Цікаво.
Дя... Е, цікаво, дякуємо. Записуємо вас одинадцятим, Андрій.
Ну, може, зразу далі десять людей вибрали, далі будемо йти до того, хто написав свій нікнейм, якщо цих десять людей не вписано.
Окей.
Так, друзі, дивіться, десять людей ми вибрали, ми їм всім напишемо, ми покажемо скріншоти на екрані, що в нас буде. І якщо з цих людей ніхто не виграв, ми зараз просто нажимаємо і шукаємо людину, яка зробила, залишила свій нікнейм.
Круті, продовжуйте знімати відео українською мовою.
Давай далі.
Цікавий контент.
Немає, бачите, не, немає нікнейма.
А якщо це YouTube видалив?
Ну так ми набрали десять людей, з десяти людей сто відсотків когось буде. Ми вже десять людей вибрали.
Дякую за позитив і за гарне відео. На всяк випадок, а... поділитись, звідки закачуєте таке смаколики. Слухайте, Петро Мельник, якщо ви не е, виконали умови, ви вже двічі пробуєте виграти сто доларів, двічі попадаєте, у вас дуже гарна удача.
Гарної Вася Ряботинський, юху!
Є.
Вася Ряботинський, гарної вам дороги, неймовірних спогадів та крепкого сімейного щастя. Є відмітка, супер. Ми залишаємо е, Вася вас е, останнім у списку наразі. Якщо ніхто перед попередніх е, учасників е, не, не довиконав умови, ви станете переможцем. Тобто відразу зараз е, першим із одинадцяти е, по списку тим, кого ми відмітили, ми пропишемо в коментарях написати нам в Інстаграм. Якщо кожен з вас, викон...
Ем,
якщо, якщо хоч один із вас не виконав, верніше, як сказати, господи.
Дивіться, м- десять людей ми вибрали, якщо хтось з них не виконав умови, то гроші йдуть Васі Ряботинському. Так, нам пише хлопець Lumberjack Man. Е, Так, друже, дивись, е, ми це врахуємо, ми багато чого не знали, ми тільки в цьому починаємо, розбираємося, ми просимо вибачення. Слідуючи, якщо ми будемо робити розіграші, ми будемо робити, там, старатися так, щоб е, більшість людей могло участвувати. Ось у вас немає інстаграму. А,
Ми будемо проводити наступний розіграш, плануємо провести його на десять тисяч підписників. Надіємось, це буде скоро, буде більше призів, ніж сьогодні. І а, ми проведемо їх тільки серед учасників YouTube без долучення інших соціальних мереж.
да.
Тому це буде тільки в коментарях приємних, приємних чи аргументованих неприємних.
Да, да.
А, ніякі коментарі видаляти не видаляємо, не блокуємо, всі залишаємо. Тому а, очікуйте ще наступного розіграшу, який буде на десять тисяч підписників. А, а наразі поки що я прописую Васю Ряботинського. Вася Ряботинський. Е, людина, яка вказала все ж свій нікнейм, і я надіюсь, що Вася виконав усі умови, е, прописані, які були раніше. Е, і поки що наразі ми хочемо зв'язатися з Карлом Модестовичем в першу чергу, потім з Вадимом Вікторовичем в іншу чергу, Vasil, і до кожного, кого ми відмітили по списку, по черзі, і будемо перевіряти виконання умов.
Ну, і, та, і так далі. І так далі по списку всі йдуть.
Усе це відео на виконання умов я збережу і потім на всяк випадок додам вам прямий ефір до того часу, поки ми не оберемо повноцінно переможця і не відправимо кошти.
Нам пишуть, перевірте Васю в інсту.
Добре, Васю можемо перевірити відразу.
Так, давай зразу на твоєму телефоні. А, я з того знімаю.
Але м, попередньо ми маємо перевірити усіх людей до.
Ні, ми маємо, да, ми маємо, ми маємо перевірити всіх до.
Вася Ряботинський.
Ну, давайте, щоб ніхто нічого не думав. Так, там, там на, на надіжди якісь.
Так. <laughs> Всі чекають трансляцію.
Люди пишуть, да, да, да.
Дякую, що ви чекаєте трансляцію. Зараз, секундочку. У нас тут
Як там, де, де там що писати? Чесно, я Бог його знає.
Вася Ряботинський.
Я в телефоні, в інстаграмі не розбираюся.
Так. Вася Ряботинський. Вася Ряботинський.
Ой.
Переходимо на його сторінку.
Так, follow back. Для того, щоб мені відкрилося.
Ми ж ми,
Для того, щоб мені відкрились смски. І тільки в меседжі ми можемо перевірити відмітку, чи був репост. Якщо був репост з відміткою мене а, на сторіс, він зазвичай залишається в меседжі. Юху! Вася, вітаємо! Дякуємо за участь у розіграші. Але попередньо ми мусимо зв'язатися з усіма попередніми переможцями, скажімо, перевірити виконання їх умов, а, чи то просто YouTube видалив їх а, нікнейми, чи вони просто не приймали участь у розіграші. Але наразі е, Вася буде на черзі, якщо усі, хто з попередніх, не виконали умови.
ми це перевіримо, і ми кожну, кожну смс-ку додамо, додамо, щоб люди нічого не думали. Все, всім щиро дякую, я йду в- випускати свого диспетчера.
Так, дуже дякуємо, друзі, вам за те, що ви прийняли участь у нашому розіграші. Ми ніколи не шкодуємо призів для вас, того що ми вдячні вам за вашу увагу, за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі. Вона нам на початку була дуже-дуже а, потрібна, е, і ми її отримали, тому ми хочемо вас віддячити і будемо час від часу проводити певні розіграші. А також хочу, користуючись нагодою, сказати вам, що е, якщо ви хочете під, від, підняти якісь тематики в наших відео, чи, можливо, ви хочете, щоб ми частіше до вас виходили в лівстрім і відповідали вам на ваші запитання, будь ласка, прописуйте нам це все в коментарях. Ми завжди звертаємо увагу на ваші коментарі і дослухаємось до них, особливо до аргументованої критики. Ми відкриті до критики, тому дякуємо, що ви критикуєте, слідкуєте за нами і так детально нас аналізуєте. А зараз перегляну, е, зараз перегляну ваші коментарі, що було, можливо, якісь запитання. Так, так, так. Привіт, привіт, привіт. MoneyGram вишлемо. Так, будемо висилати або MoneyGram, або, або PayPal.
Так, дай, будь ласка, мій телефон. Вибачте, друзі, робота, робота в нас така, що немає часу.
На всі сторони. Так, або PayPal, або MoneyGram, або Pay, е, Money, як це, боже мій, Wise, е, або всі такі чи інші програми, які можна використати для пересилання коштів. Е, без проблем. Western Union також хороша програма. Ля, я твій родич. Супер, всі родичі. Московії бачили, що тут твориться, ну про то можна говорити довго, але не будемо робити це в цьому прямому ефірі, тому що хочемо зберегти його більше як тематичний розіграш. Васю в інсту перевірили. Вася в інсті все зробив, молодець. Підскажіть ще, будь ласка, який відсоток можна взяти кредит на новий трак за сто сімдесят тисяч? Перший внесок тридцять відсотків. Також при умові, якщо працюєш, то знаходишся в Штатах півроку. Чи реально взяти, наприклад, під дванадцять відсотків? Друзі, наразі ми насправді собі дізнаємось теж цю інформацію.
Більш детальніше, якщо вас цікавить такі питання, будь ласка, пишіть нам, певно, в Інстаграм, можемо зв'язатися з вами і дати вам відповідь. Але наразі я не буду брати на себе таку відповідальність і е, проговорювати вам цифри, е, що можна або не можна розраховувати, тому що я не банківський працівник, я не надаю кредитування вам. Це все залежно, залежно від вашого доходу, залежності, які у вас документи, через кого берете, через компанію чи від себе, все дуже залежно. Тому за детальнішу більш інформацію давайте будемо зв'язуватись в приват. Більше роликів викладати, будемо викладати, стараємось, просто хочемо робити їх вам якісними і щоб вони вам подобались. Не, не штампувати їх, скажімо, по кількості, а робити їх тріх, трішечки більш по якості. Рада чути вас, Танюша, ми теж раді бачити вас тут. Чекайте десять тисяч підписників, не повірите, я теж. <laughs> Дуже чекаємо тих десяти тисяч підписників. Так, удачі, мої рідні, дякуємо, Світлана. Розіграли. Так, розіграли, ми збережемо цей ефір і в наступному відео ми додамо е, всі підтвердження того, що ми перевірили виконання ваших умов, ребятки. Е, нагадую, якщо умови ви будете виконувати після сьогоднішньої дати, двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять третього року, після дванадцятої години дня е, по нашому часі, після восьмої години вечора по Києву, е, вони не будуть зараховані. Тобто треба було зробити усі е, умови до дванадцятої го-, до восьмої години вечора по Києву. А, так, у мене день народження, Вова Кло, <laughs> Вова Кло, ми тебе вітаємо, Вова, нехай тобі щастить, нехай все здійснюється в твоєму житті, все, все як ти собі того бажаєш. Так, підскажіть, будь ласка, з самого верху, е, з приводу реального середнього гроса одній людині. Ну, за одну людину я вам наразі не зможу сказати, я можу сказати, скільки їздимо ми ось останніх два тижні, ми, ми навіть вам відзнімаємо спеціально наш, е, скажімо, ми по миляжу у нас було шість сімсот двадцять, якщо я не помиляюсь, і гросу ми проїхали, е, на дванадцять тисяч п'ятсот, здається. Ну, я, м, в відео через два чи три відео ми будемо додавати більш чітку інформацію. Е, ця інформація якби дійсно на нас двох, не на одну людину. Їздимо безперебійно, майже без зупинки трака, трак не глушиться, тільки іноді зупиняємось, ну, якби на те, щоб забігти по справам, е, в душі на, на тракстапи і на рестарти. Дуже поспішала писати питання, трохи незрозуміло вийшло. Все зрозуміло, все зрозуміло. Е, більш детальніше будемо додавати вам з підтвердженнями в наступні відео.
Ти вже поговорила всіма?
Ні, ще можеш приєднуватись.
Я мені дуже багато роботи.
Так, на какой срок ваш статус, чем отличается от U four U? Є чи можливість залишитись на постійно, чи поки невідомо? Друзі, поки невідомо, ми знаходимося на статусі T P S, він дійсно вісімнадцять місяців з моменту а, по- прийняття того закону, тобто він закінчується у нас двадцять дев'ятнадцятого ж- жовтня, здається, як і у всіх T P S-ників, хто тут знаходиться. Ми надіємося на те, що е, уряд зробить продовження на м, документи, так само, як зробив усім людям, які прийшли по паролю через Мексику. Надіємось на то, бачили законопроект, який вийшов е, від демократів е, про надання грін-карт усім приїжджим з України, але це лише тільки законопроект, який не підтверджений, і в який ми не сильно віримо, але, ну, як буде, то буде супер.
І в який ми не віримо.
Не, не буває все так легко, я вважаю. Якщо так, що будуть розіграші, чи можна відписуватися? Як Леша Макар, Льоша Макар. Льоша, якщо ви приєднані до нас лише тільки через розіграші, то, певно, можете відписуватися. Якщо вам ваш е, канал не цікавий, тому розіграші ми хочемо робити для людей, які за нами слідкують, які нас підтримують, яким це цікаво.
І які живуть, ну, які, які, які чекають відео, типу.
Тому, вибачте, м, чисто
Ну, ми, ми прямі, да, ми вибачаємося, що ми дуже прямі.
кажу, як є, так. <laughs> Так, друзі, я думаю, що наразі на сьогодні, е, то я думаю, що для мене буде нереально е, з своїм нареченим їздити. Так, е, я думаю, друзі, що наразі ми закінчимо прямий ефір для того, щоб зберегти його більше тематично. Е, наразі ми можемо вийти до вас в прямий ефір е, іще на наступні дні, якщо ви того бажаєте. Е, ми, певно, зробимо опитування. Якщо ви хочете, щоб ми до, до вас виходили в прямі ефіри, то м, нам не складно, ми можемо в вільний час до вас під'єднатися і повідповідати, поспілкуватися з вами. Тому на сьогодні дякую усім, дякуємо від імені нашого тіма, усім, хто е, прийняв участь у нашому розіграші. Дякую, що ви за нами слідкуєте, слідкуєте і дякуємо, що а, підтримуєте нас. Тому на сьогодні наша місія завершена. Ми зробили те, що мали, те, що обіцяли. Е, погнали зв'язуватися з нашими учасниками, з переможцями. Е, зараз я пропишу все в коментарях, кожного відмічу і попрошу написати мені в Інстаграм. Перевірю, все відзніму і додамо в наступне відео. До зв'язку, друзі, надалі. Дякуємо ще раз. Гарного всім вечора.
Дякуємо, да, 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 дякую.
Кричить Віталічка, дякуємо, дякуємо, дивись сюди.
Е, просто тоді, коли вона це, коли вона тут а, працює, дуже робить серйозну роботу, якщо чесно, я би не зміг би, я би до цього не додумався. Того я, типу, працюю руками, ну, думаю, думаю, ці все понімаю, да.
Голосом вчився.
Ми щиро дякуємо. Е, Ми будемо старатися щось більше знімати, більше розмовляти українською. Опять же, повторюю, ми Розмовляємо українською від народження. У нас, типу, такий діалект. Ми не розмовляли російською, потім перейшли на українську, і нам важко. Ми так розмовляли все життя. Всім щиро дякую. Я виїжджаю, даю вам надію. Всім гарного вечора і слава Україні!
Слава Україні, ребятки! Дякуємо!